Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Малята, а скажіть, будь ласка, про що йшла мова вчора на занятті? Так, ви дізнались про дещо багато чого нового. І говорилося про що? Те, що у мене і про кого, те, що у мене є на малюночках. Це що у нас? Божа коровка або сонечко. Це хто у нас? Так, це оса. А це хто? Білки. А це комарик. А це трудівниця мураха. Діти, сьогодні в нас на занятті прилетіла яка комаха. А тепер давайте ми ще скажемо, як можна одним словом назвати на всіх цих тваринок. Це комахи, так. А тепер разом зі мною. Комахи, молодці. І хто ж прилетів до нас на заняття, ми зараз розглянемо малюночки і ви пригадаєте. Малята, в мене на малюночках є ось що. Це квітки. Якого вони оці кольору? Червоного, молодці. А ця квітка жовтого. А ця, я підкажу вам, це блакитний колір. Діти, на кожну квіточку любе прилітать комашка. А яка? Давайте розглянемо. Малята, ось погляньте, які чудові, гарні бджілочки прилетіли, так? Це бджілки, бо вони ось отакі полосаті, чорні з жовтеньким. І давайте порахуємо зараз квіточки. 1, 2, 3, 4, 5. 5 квіточок. А бджілок скільки? Одна бджілка, 2, 3, 4. 4 бджілки. Діти, а ці квіточці немає, до неї не прилетіла бджілка. Вона десь загубилась. Давайте ми її покличемо. Ось вона вже прилетіла. А тепер порахуємо, скільки ж бджілок? 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього бджілок? 5. Отже, як ми можемо сказати, коли квіточок 5 і бджілок 5, то ми можемо сказати, що їх порівну. Молодці. Малятка, давайте з вами розглянемо це дерево. Яке воно дерево? Квітуче, так? А ще, як можна сказати, весняне, молодці. Ось до весняного квітучого дерева завжди прилітають бджілки, так, на квіточки, як ми розглянули. І давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Де бджілка?». Вона десь буде літати, сідати, а ми скажемо, де вона знаходиться.
Діти, де зараз знаходиться бджілка? Так, бджілка знаходиться вверху. А тепер разом: бджілка вверху. А тепер де бджілка? Молодці, хтось мені підказує, бджілка внизу. Разом всі. Бджілка внизу. Малята, а зараз де бджілка? Як ми можемо сказати? Вона праворуч чи ліворуч? Молодці, вона праворуч, вона підлітає до дерева. Малята, де зараз у нас бджілка? Як ми скажемо, якщо тут була праворуч, а тут ліворуч. А тепер разом. Бджілка ліворуч. Малята, як ми можемо сказати, де бджілка? Так, хтось підказує. Бджілка за деревом. Малята, а тут де в нас бджілка? Так, можна сказати, що бджілка перед деревом. А тепер разом: бджілка перед деревом. Малята, ви сьогодні попрацювали на занятті по математиці дуже гарно. Ми з вами все повторили. І комашок, і порахували, і ще взнали, де можуть літати бджілки. На дереві, під деревом, праворуч і ліворуч. Умнички! Молодці! До побачення, до наступної зустрічі!